Бутусик, ой, бутусик. Бутусик, бутусик. Ау, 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 ау. Ау, ау, ау. Ау. Ау, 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 ау. Не хоче. Ой, такий у нас собачка тут купається. Хто тут купається? Так багато блох було в нього. Ми його це вже другий раз. Перший раз шампунчиком вимили, а тепер намилили милом господар чимось. І він сидить у воді. Вони всі там вискакують, всі блохи. А то ж замучили. Замучили це собачатко. Двох подарили ми вже. Оце собі одного залишили. Хлопчика в нас такого хорошого оставили. Такий він буде, як мамочка, такий маленький і дявкучий буде.
<laughs> Це точно.
Бігать буде. Це ми з Олею сьогодні займаємося. Спа-салон у нас відкрився. Отак. Йому тут хорошо. Сідай, сідай, водичку, сідай. Водичка тепленька. Отак. О. І так трошки беремо розчосочку, так його розчісуємо. Отак. О. О, йому так подобається. А тут і блохи замучили.
Да, ему так нравится, ну прям нравится. Вообще не нравится. Замучила його цією розчоскою.
На. Дальше, і ще далі. Ні. А сердечко стукає. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук.
У нього такі самі очки, як у е, е, ванільки.
Да.
Отак. Не пий воду. Так, все, будемо змивати.
Все.
Ні. Ось йому подобається.
Сауну.
Подиви на його личко. Подобається йому. Він аж лапки розслабив.
Вже засинає.
Бачиш, йому сподобалось.
Прям хорошо йому.
Сідає, бач? Сів у водичку.
Сауну. Реально вже засинає. Так розслабився. Такий мордочка.
Все?
Нажимай стоп. І далі.
Прям в царстві лежить.
Отак ми купалися.
Ай.
Олечка, йди далі, держи рівно. Все, так не шевели. Отак ми купалися. Отак.
Проснулись. Ой, так хорошо йому.
Не так, щоб вона тебе не заража... не заразала, не заражала блохами. Тоже покупай.
Ванільку я не буду мить. Все.
Телефон.
Покупаний.
Шукай телефон. Все, кутаємо. Ну все, викупалися.
Тепер ще ще і тут засне.
Лежимо. Такі собі лежимо, вже ніхто нас не кусає.
Де вже мовчить? Він ще ніколи так не мовчав.
Дивись, вон ще сидять. Зараз я принесу стаканчик з водою, будемо витягувати ще. Так йому, так йому добре.
Може, такий галюсій. Да. Ой, стоп. Тут сфоткать.
Угу. Сфоткали на пам'ять, який він був маленький. Ну, таке чудо.
Як ми купали. Подивись на це.
Принесла його до мами. Вона його вже вилизує, вичесує, що там де осталося. І годує. Ай, таке чудо. Спало, спало. Треба буде ще ванільку викупати. Да, ванілька?